Тимко і Ніка дуже люблять малювати. Одного разу вони вирішили намалювати щось незвичне. Але при виборі фарби посварилися. В кімнаті стало тихо-тихо і сумно-сумно. Здавалося, що піде дощ. Але зазирнуло сонечко у віконечко і яскравими промінцями заграла на обличчі у Ніки та у Тимка. Вони посміхнулися, потягнулися і вирішили намалювати яскраве, незвичайне сонечко, яке допомогло їм помиритися та стати друзями. Тому що сонечко всіх об'єднує і допомагає бути друзями, бо в нього багато-багато промінців, які всіх зігрівають.
Привіт, малята! Перед тим, як працювати, треба ручки нам розм'яти. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте зробимо ще раз. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
Тимко взяв жовту фарбу і намалював велике-велике коло. А коли він його зафарбовував, він казав «Шить, шить, шить, шить». А Ніка взяла пензлика і розмалювала свою долоньку і вирішила промінці намалювати своєю долонькою. А коли вона їх малювала, вона промовляла ляп, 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 ляп. Ось яке незвичайне сонечко вийшло у Тимка і у Ніки. Спробуй і ти намалювати своє сонечко. А Ніка і Тимко будуть чекати, бо всі ми друзі, тому що у нас є яскраве сонечко.